Ґудзяк пише до студентів. Сьогодні бажаю вам щиро пережити правду про те, що любить вас Господь. Що насправді означає пережити правду Божої любові? Пережити правду Божої любові означає пережити прощення гріхів. А це є можливо тільки тоді, коли людина визнає свій гріх і віддасть його Ісусу. Тому що Божа любов полягає в смерті Ісуса Христа за наші гріхи. Цитата Ґудзяка. Правда і гідність невід'ємні. Правда і гідність переможуть. Правда є поєднана з покаянням, визнанням своїх гріхів, наслідуванням Ісуса Христа і терпінням за Нього. Під поняттям правди і гідності Ґудзяк приховує брехню і збочення. Правдою є Ісус Христос. Гідністю в розумінні Ґудзяка це є гомосексуалізм. Що може бути спільного між Ісусом Христом і збоченням? Це є просто богохульство.